Магнолія кобус квітне зараз у ботанічному саду в Ужгороді. Поряд із нею магнолія суланжа. Вона тільки розпускається, каже працівниця ботсаду Вікторія Андращук.
Это бокаловидные вот сейчас соцветия в бутонах, а скоро они раскроются и будут сиренево-розового цвета.
Це келиховидні зараз суцвіття у бутонах, а скоро вони розкриються і будуть бузково-рожевого кольору величезні квіти.
Огромные цветы.
Цвіт розпускається водночас з листочками, на відміну від магнолії суланжа, у магнолії кобус білим квітне.
Характерно, что они распускаются цветы вместе с листиками.
Там розпускаються спочатку квіти, а потім листочки.
А в отличие от магнолии суланжа, магнолия, магнолия звездчатая, видите, там тоже показано, белым цветет.
Магнолія зірчаста є, білим квітне.
Кущ із жовтим цвітом називається форзицією. На грядках та терасах також ростуть квіти. Це мишачий гіацинт.
Есть сортовые у нас и нарциссы, и тюльпаны.
Є сортові нарциси та тюльпани, перлина ботанічного саду – рододендрони. Зараз розквітли не вічнозелені, а листопадні, тобто їхні листочки взимку відмирають, а буквально за тиждень розквітнуть рододендрони вічнозелені.
Зацветут рододендроны вечно зеленые.
В оранжереї ростуть, зокрема, агава та юка слонова нога. Індійський банан вже відцвів, каже Вікторія Андращук. Скоро на ньому мають з'явитися плоди, а так в оранжереї квітне фейхоа. Є тут також азалії.
Азалия индийская целестина. Родина ее
Азалія індійська цілестіна, її батьківщина – Японія, Китай та Індія. Орхідеї квітнуть, у нас їх три сорти. Камелії нещодавно відцвіли, дуже красиві у нас є сорти. Італійська азалія незабаром розквітне. Ще у нас з жовтими красивими квітами цвіте жасмин.
э, желтыми такими красивыми цветами.
Так квітне декоративний персик. Плодів, за словами Вікторії Андращук, він не дає. За кілька днів у ботсаду мають також розпуститися іудине дерево та барбарис, а за тиждень – гліцинія. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.